Добрий день.
Добрий день.
Це я вас викликав. Хочу показати кое-що. Ще якийсь автомобіль стоїть. Він вже довго стоїть тут. Та я думаю, дивіться, спереді такі якісь номера. Запомнив. Л С п'ятдесят шість Е П К. А тут ззаді зовсім. А тут щось, коротше, якась біда. А тут білі номера. І взагалі це не українська реєстрація.
Я розумію вас.
Можна встановити цих осіб? Ну, це якісь диверсанти.
Ну, у нас же ж, у нас же ж немає бази для того, щоб встановити даних осіб.
Ну, то може хтось, може в них спитайте, може вони приїхали. Ну.
Та я ж не знаю, хто на ній приїхав. Я ж вам кажу, що... Ви кажете...
А це нормально, що це жовті номера, там, білі номера, це, ну.
Ну я не знаю, може військовий на ній якийсь, якийсь їздить, откуда ж я можу знати.
Може диверсанти військові, може в нас вже захоплюють.
Я не знаю, я не знаю. Дивіться, машина припаркована, власника тут немає. Якщо б вона була на українській реєстрації, у нас є база, по якій ми можемо перевірити автомобіль, чи він знаходиться в розшуку і так далі.
Да.
Дане транспортне средство, для того, щоб встановити, хто ним керує, должен бути водій.
Ну, може ви питаєте громадян, може встановите, бо якась под... подозріла якась така.
Ви бажаєте з даного поводу заяву?
Ну, я ж вам заявив уже.
Ні, писати заяву письмово.
Письмово.
Ну, то напишемо, якщо ви встановите, що хто такі.
Диві, дивіться, ви звернулись по поводу того, що підкинуте авто там, чи воно залиш, залиш, залишене, покинуте, ну воно в фабулі приходить так.
Та не, поки... не підкинуте, а покинуте, да, залишене.
Ви будете письмову заяву звертатися?
Да, да, да.
По даному...
Ну, а усний то, що я звернувся, не вистачає?
Ну, якщо ви в усній звернулись, встановити ми її не можемо, хто нею керує і кому вона належить.
Ні, ну питайте, може, чия вона, спитайте всю людей, може вони приїхали, я ж не знаю. А може це диверсанти, зараз вони йдуть там якийсь підкоп, щось роблять. Уточніть, ні, так а що? Ви ж вже як приїхали, то проведіть вже свою роботу належно.
Ні, ні, так я ж, я свою роботу готов провести, провести належно.
Бо я, я так наскільки розумію, вибач, я перебив, що спереді жовті, ззаді, ззаді білі номера. Це, ну я так розумію, що це...
То я ж не знаю,
Та я хочу знати.
Якраз все власник.
яка вона реєстрація.
А, да, це власниця?
Да, да, да.
Отлично.
Чоловікова машина, да.
А.
Документи, вона волонтерська.
Ні, я розумію, ну правий руль, тим більше, як воно? Хіба можна експлуатувати правий, з правим рулем автомобілі?
А, а хіба де запрещено?
А де заборонено?
А де дозволено?
Ну так це ж, це бачите, це не це. Ну а що запрещає їздити на праворульній машині?
Ну я зараз не готовий, я, треба спитати, звісно, де, де заборонено.
Ну, як так? Ну так, я вам скажу, ніде не заборонено. Якщо чоловік приїжджає з країни, де двостороннє движення...
Е, а оцей особи...
Ні, то ну... Хорошо, військові їздять, військові їздять.
То це передача, підождіть, то це передача автомобіля, виходить? Якщо людина приїхала, англічанин, англієць, верні, приїхав, вона англійка, ну це ж, я так розумію, працівник поліції, як вона може їздити за рулем на нерозмитрі?
Що-що? У вас є відео, де вона їздила?
Ну так а хто їхав? Да, вона. Мене, мене є відео, мене на, на камері зафіксоване, що вони їхали, звісно.
То я не знаю.
Так а що переда? А що, не заїздить, що?
Ну, і це, мабуть, передача, я так розумію, нерозмитнена машина, передача особі, тим більше це е, працівник правоохоронного органу.
А?
Ви працюєте в поліції?
Ви хто такий?
Громадянин.
Ну, я громадянин.
Людина. Ну, підождіть, ви тут ходите вказівки, роздаєте, я так розумію, що ви полі...
Ви громадянин і я громадянин.
Ви поліцейська? Ви поліцейська?
Я громадянин.
Ви працюєте в поліції?
Ви хто такий?
Хто такий? Віталій я. А вас як звати?
Ну, я Ольга. Все.
Оля. Уже начало хороше.
Да.
Тобто ви не можете встановити особу, хто це така? Бо це ваша при...
А прич...
Ну як, вона зараз
причини які? Причини які?
Скажіть, будь ласка,
скоїла, вона, вона скоїла адміністративне
Транспортний засіб
яке, яке конкретно
правопорушення.
стоїть, ну, да.
адміністративне правопорушення я скоїла? Будь ласка, зазначте.
Ви керуєте, ви керуєте автомобілем, який вам не належить, і...
А не можна керувати автомобілем, який не
В смислі не нормально.
Ну це як порушення.
належить на праві приватної власності?
Наскільки я розумію, що це порушення.
Яке це порушення?
Ну тобто людина, якийсь англієць заїхав на цій машині.
Ви неправильно розумієте ситуацію і викривляєте обставини.
Е, а як? А як? Чого?
Я повідомила працівникам поліції,
Не прислоняйтесь до службового авто.
А, це службове.
по-перше, це раз, надала документи, які надають право мені керувати цим транспортним засобом. Вам я не повинна, вам я не повинна отчитуватися про це.
Це якийсь оперативний, оперативний автомобіль? У вас є якась картка оперативна?
Я не повинна вам надавати жодних документів.
Ви оперативний працівник чи просто слідчий?
Я вам ще раз пояснила.
Як це?
Я надала працівникам поліції документи, які надають мені право керувати цим транспортним засобом. Все. Які питання?
Ні, то що у вас посвідчення водія, це таке діло. А яке відношення ви до цього автомобіля?
Ви не знаєте, які документи я надавала.
Ви як працівник поліції, ви, ви як ви працівник поліції якої?
Все, з вами розмова завершена.
Англійської чи української? Ви працівник поліції якої?
З вами розмова завершена.
Англійської? Завершене. Та нормально розговорюєте, завершене.
Я надала документи, які підтверджують право. Все.
Право чого? Власності?
Керувати.
Ну, коротше, оце, оце треба буде... Так а що заяву, ви бездієте, можемо на вас заяву написати. Мене, я потім наберу пізніше. Ну, тому що ви не встановили. Дивіться, якщо вона надала посвідчення водія, яке дає їй право керування, це одне. А якщо вона е, показує якісь документи, якийсь англічанин дав їй машину покататися, та вона ще й працівник поліції. Оце відео я сьогодні виріжу, я, ми окремо його викладемо. Пацани, ну, я не хочу нічого писати. Якщо вам мало цієї заяви, слухай, якщо вам мало цієї заяви моєї усної і факта цього, тоді все.
Ні, так при чому тут мало мені заяви? У вас є зафіксовано.
А що? Ви зараз... Да, у мене є відео на, на камері спостереження вдома, у мене висить камера.
Показуйте, показуйте.
Ну я не можу зараз при...
Ну показуйте, ну як?
при...
Ви ж, ми ж як живемо? Доказ?
Давайте так, ми зафіксуємо, як вона буде від'їжджати.
Що що?
Як вона буде від'їжджати там.
Ну зафіксуєте, це ж ваше.
А я вже потім вдома, якщо зніму з камери, що це вона була за рулем, я прикладу.
Тобто ми ж не, ми ж не можемо притягнути до відповідальності людину, якщо немає доказів.
А що ти не чуєш? А що не спросили ви обоє, не спросили, хто нею керував, хто водій?
Підождіть. Для того, щоб притягнути до відповідальності людину, що потрібно? Докази, правильно?
Ну, факт скоєння, да.
Причина остановки, типа того, да?
Так точно, да. Ну, не причина остановки, а факт.
Не, ну причина остановки с этого мотива.
Ха-ха-ха.
Ну так підождіть, ви ж, ну так я ж вам і говорю, чоловік для того, щоб притягнути людину до відповідальності, вона ще скаже, я не, ну, за те, що
До якої відповідальності, хорошо?
Я не знаю, ну,
вона, за те, що,
До, до якої
може не їй, може той, хто передав.
ні, ну чоловік розказує за те, що, що
відповідальності? Що смисл? Ну незаконно.
Є факт передачі іноземним е, громадянином автомобіля е, громадяну України, тим більше працівнику поліції.
Автомобіль волонтерський.
Де це написано в законі?
Волонтерський автомобіль.
Де написано на автомобілі і в законі? Як це поліція волонтерить чи що?
У них, у них вони тільки що да, да, вони не поліція, Андрій Городок.
Вам зарплату платить? Скажіть, як вас звати, бо я тільки наглядно вас знаю, Андрій. Дивіться, в законах немає такого поняття, що поліція волонтерить. Вона отримує зарплату, в неї або службовий автомобіль був би, або цим автомобілем вона приїхала, або автобусом, або пішки. А їздить на везеному, на везеній іномарки, як би, ну, зовсім не то. Розумієте?
А що забороняє?
Ну, я не знаю, ви, вам же видніше, ви ж поліція.
Ну а що забороняє їздити?
А е, я, може, її забороняю, не забороняю їздити, але забороняю, знаєте що?
А що їй забороняти? Чим забороняє?
Забороняє передавати їй.
Ну, чим керує?
Я не знаю, ви ж...
Як? Як забороняє?
Дивіться, я заявив, ви якщо не можете їхати, я вас не тримаю.
Да, да. Як це, да.
Спасибо. А покажіть своє посвідчення.
А яке ви маєте право взагалі відкривати дверку автомобіля? Ви хто такий?
Ну як? Ну так це, це англійська машина, хай на мене.
Дверку закрити. Ви до мене, ви до мене в автомобіль проникаєте?
Це, а це ваш автомобіль?
Ви в автомобіль проникаєте?
Це ваш автомобіль?
Я знаходжусь тут, а ви де знаходитесь?
А це ваш автомобіль? Це ваш автомобіль?
Закри... Будь ласка, відійдіть від автомобіля.
А ви власник чи хто? Ну ви власник?
Відійдіть від автомобіля. Я вам кажу, відійдіть.
То покажіть своє посвідчення.
Відійдіть від автомобіля.
Ви полі... працівник поліції чи ні?
Я вам сказала відійти.
Та ви працівник поліції?
Відійдіть.
Посигнальте, що ви працівник поліції.
Відійдіть від автомобіля.
Ну, так, а як ви можете е, керувати?
Ви хочете сісти до мене в автомобіль?
Ні, не хочу. Я просто хочу поцікавитися, як ви можете, як працівник поліції, керувати автомобілем, який незаконно ввезений на території, використовується?
Що я порушила?
Ну, митне законодавство, мит, митний кодекс.
Яку норму? Яку норму я порушила?
Я не скажу, ну, наверное, ви як поліцейський, ви повинні знати.
Ви не знаєте, ви не знаєте.
Митну норму.
Я не порушила жодного.
Хто вам передав цей автомобіль? Де ви його взяли? Ви купили його чи як?
Будь ласка, відійдіть.
Ви купили автомобіль цей? Ви свідомо порушуєте корупцію?
Відійдіть.
Корупція, це корупційне порушення.
Відійдіть.
Чого відійдіть? Мені просто цікаво.
Ви просто в автомашину лізете.
Я не лізу, я просто хочу зафіксувати.
Ні, ви лізете в автомобіль.
<laughs> Та, якби я ліз, то я б вже сидів би на цьому сидінні. Зачем? Мені цікаво просто, ви як працівник поліції, не соромно?
Ви лізете до автомобіля.
Не соромно, як працівник поліції, їздить на нерозтаможеній машині? Ви волонтер?
Ви не розумієте, що ви говорите. Не знаєте ситуації і викривляєте факт.
Ну як не розумію. А мені можна? А мені можна чи ні? Оце ж теж це опір, що, що фіксував.
Ви не знаєте, що ви говорите. Що це?
В смислі? Ну він же фіксував, це теж опір чи хто він?
А ви маєте право знімати автомобілі, що знаходяться сторонніх людей?
Я і порушників маю.
Ви маєте відношення до
А він не порушник, він при виконанні. Ви при виконанні, я маю вашу всю діяльність фіксувати.
Ви не знаєте, де він. А при виконанні не при виконанні.
В смислі? Ви, ви при виконанні, ви приїхали на слідчі дії, значить ви на роботі. Я маю право навіть посвідчення потребувати того хлопця. Ну ладно, ми все одно надо, то знайдемо. Просто от цікаво, е, получається, я не можу сісти на правосторонній руль на нерозтаможеній машині, бо мене зразу її заберуть.
Давай. Хто вам таке сказав?
Заберуть просто, заберуть машину, бо вона не розтаможена.
Хто вам?
А вам, тому що ви в поліції робите, можна.
Ви не знаєте, про що ви говорите.
В смислі?
Тому що ви не знаєте фактів і викривляєте умисно.
В смислі, про що я говорю? То мені можна їздити на нерозтаможеній машині?
Ви умисно викривляєте факти.
Який факт? Я, як же я викривляю? Це нерозтаможена машина, ви даже, ви показали там, страховка ця в неї, чуєш? Як же вона називається, така разноцвітна? Ну, коротше.
Бачите?
Ну, це так, це так робота наша поліція. Це приїхали на обшук, е, чи на огляд, чи на злочин, не важно. В общем, працівники поліції, і вони їздять на такій машині нерозтаможеній. Англійська машина. Я її питаю, кажу, як працівник поліції ви можете їздити? Вона каже, ви ошибаєтесь, ви викривляєте факти. Ну, що вона ще може сказати? Ні, лізти. Лізти ми не можемо, звісно, в машину в чужу, навіть в англійську не хочеться і немає потреби. Приїхали патрульні, <laughs> вони побачили, що це свої, так сказати. І вмикають дуру. А що тут такого? А нічого тут такого. Така це волонтерська машина. А де тут написано, що вона волонтерська машина? Звісно, ми бачимо, коли їдуть воєнні на, на машині на волонтерській, е, камуфліровані в, в одежі, та по їх полицях видно, що вони воєнні, не отакі ось.
А тут баба, баберя, ця молодиця з поліції. Ну, вдвох, це виходить, мабуть, друга слідча. І вони катаються, пожалуйста, зараз подивимося. Хоп. Ну давайте, від'їжджайте, дівчата вже. Все, шістнадцять. Ну, якось так. Можна. Якщо в тебе поліції про- про- посвідчення поліції, коробочка автомату, дівчат. Все, пока, поїхала. Користується з порушенням е, ввезення, з порушенням митного законодавства. Нерозтаможена машина використовується в. Як вона називається? Службових, ні, яких приватних. Вона на роботі, в службових цілях. Це взагалі красота.